Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання місто Донецьк. Що заважає деокупувати Донецьк? Звільнити місто Донецьк від російської окупації. Так, тут буде деокупований Донецьк. Дивіться, шляхи відкриті. Тут має статися битва. От за Донецьк має відбуватися битва. Причому в цій битві будуть мати участь військові України і самі як мешканці. Оці мешканці, вони мають недолугу таку, їм дадуть якусь, їх буде небагато, їм дадуть зброю, якою вони не зможуть захиститися. Причому з головами в них дуже мізки такі, ну, чомусь вони будуть уявляти, що мають якусь владу, що вони мають якусь, ну, що вони можуть захиститися. Ну, тут дуже сильна буде, і ще, можливо, така ж ситуація, їх підставлять дуже сильно. Ну, тут пропаганда, тут навіювання, що от ми з вами разом, ви тільки підтримайте Росію, і вона вам допоможе, все буде добре. Але насправді це велика брехня. Людям не вдасться, їх просто зметуть.
Не будуть всі загинувші. От така пропаганда. І їхня ще мета тут не пов'язано з тим, що мається якась ідея вільного там окремого Донецьку чи щось там, у них просто гроші. Їм платять гроші, і вони це роблять. Вони як найманці. Ну, і ще така є, що Велика Росія, що це ж вони великі. Ну, насправді дуже все недолуге, бутафорія якась буде і все. Тут буде мир. Деокупація Донецьку отака. Ще мені цікаво подивитися, що відбувається. Багато пропаганди, да, тут в самому Донецьку будуть робота буде така повільна, от військових не буде в Донецьку. Військові вийдуть, я так розумію, оце лишаться оці люди, яких ошукають, так от підставлять їх і ну, їх спеціально, щоб сповільнити, щоб якомога повільніше проходила ця деокупація. Там багато буде роботи, гуманітарної роботи, виплати і з людьми, в яких це все домовляться. Ви знаєте, в Донецьку люди вже доведені до такого стану, що так, там достатньо буде провести гуманітарну таку допомогу людям, вивести їх з цього стану безкінечної такої. Ну, їм необхідна їжа, ліки, нормальне життя. От що нормальне життя, що немає страху, бо люди в страху повністю під пропагандою. І вони вийдуть, будуть радіти і, ну, як зможуть розслабитися і подумати от вільно, що у них, що їм не страшно. Все буде добре. Чи лишилась перешкода?
Ну і, звичайно, що має ворог, ну, він лишить Донецьк дуже пограбованим. Така розруха, як все видрано, от все обідрано от повністю, і люди без фінансів взагалі. Так, я хочу допомогу. Прошу вищі сили, допоможіть нам. Заперечую, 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 заперечую. Прошу вищі сили, будь ласка, допоможіть нам деокупувати місто Донецьк. Заперечую, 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 заперечую. Заперечую. Дивіться, тут ще мені прийшла така ідея, що, ну, так воно іде, що роздум такий, щоби не сповільнюватися, не витрачати ресурс людей, живу силу. Донецьк просто вже пізніше, от його звільнять, ну, в сам Донецьк зайдуть тільки як гуманітарна допомога, тільки як ну, ці фінанси, фінансова виплати, от самі військові, вони підуть далі. А тоді вже будуть дивитися, чи, ну, там є злочинці, чи залишилися росіяни. Ну, бо Донецьк, з Донецька вийдуть. Ну, щось так іде. Як от оточать оцих людей, найманців винищать і підуть далі. Заперечую. Так, перекриваю, відкриваю шляхи дороги на деокупацію міста Донецьк від росіян, від російської окупації, де буде звільнено повністю Донецьк. Без втрат для цивільних людей, без втрат для військових людей України. Буде так.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть, будь ласка. Перекриваю, перекриваю. Відкриваю шляхи дороги на деокупацію міста Донецьк. Буде свято. Так, так, все буде добре. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть деокупувати місто Донецьк від російської окупації. Прошу зламати всі плани ворожі, всю пропаганду військову зламати, зруйнувати. Більше ворог не може нападати на грабувати місто Донецьк. Більше росіяни не можуть маніпулювати донеччанами, впливати на їхні мізки і витрачати їх як живу силу. Прошу вищі сили, допоможіть. Більше мешканці Донецьку не вірять росіянам. Буде так, буде так, буде так. Закликаю вищі сили відкрити шляхи дороги Збройним силам України для звільнення і деокупацію повну Донецька без втрат для військових України, без втрат для цивільних людей. Руйнується вся пропаганда російська. Більше люди не підтримують росіян. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю шляхи дороги на деокупацію міста Донецька. Прошу вищі сили, допоможіть. Не буде все сказане, здійснене. Так, має статися дуже гарно, без руйнування. Тільки що я прошу вищі сили, щоб жоден росіянин не зміг наживитися, не зміг наживитися на стражданнях українців в Донецьку. Дякую за увагу.